Нові подробиці вбивства російського пілота Кузьмінова, який викрав гелікоптер Мі-8 для України. За даними Wall Street Journal, кілери, які застрелили льотчика в Іспанії, отримали гроші від російських держслужбовців у Відні. Журналісти, які поспілкувалися із десятками джерел у західних спецслужбах, твердять, австрійська столиця стала центром для підпільної оперативної діяльності Росії. Кремлівські оперативники координують звідти фінансову та логістичну підтримку для убивств, диверсій та вербування по всій території Європи. Лише за останні 2 роки чисельність російських посадовців зросла до 500. Вони працюють у 4 десятках будівель, де на дахах встановлене різноманітне спостережне обладнання. Із Москви до Австрії великі суми готівкою переправляють наземним шляхом, а далі так звані кремлівські дипломати розвозять гроші по всій Європі. Причому кладуть їх в особисті речі, які поліція не може перевіряти. В МВС Австрії кажуть, що знають про загрозу російських шпигунів і намагаються протидіяти в межах чинного законодавства. Але саме шпигунство, якщо воно не спрямоване проти Відня, в країні фактично не заборонене.